Тверденька, м'якенька і солоденька. Болгарська казка жила колись у хатинці на краю лісу, стара. От пішла вона у ліс по гриби і непомітно забрела далеко в гущавину. Раптом вийшов їй назустріч страшний вовк. Гей, бабо, я тебе з'їм! Злякалася стара і відповідає. Ой, вовчику, не їш мене, я старенька вже. Поки ти мене з'їси, усі зуби обламаєш. Але є в мене три дочки тверденька, м'якенька і солоденька, усі троє молоді, гарні, ром'яні, як стигла вишня. Приходь увечері до моєї хати, я віддам тобі. Одну з них. Повірив їй вовк і пішов, облизуючись, і наперед, тішачись, смачною вечерею. А стара мерщій побігла додому. Ввечері вона прибрала з подвір'я всі речі, загнала в хату худобу, замкнулася з ними всередині та підперла двері поліном. От стемніло, прийшов вовк до хатки, постукав він у двері і закричав. Гей, бабо, відімкни, віддавай мені свою дочку тверденьку. А старай відповідає йому. Тверденькою я підперла двері. Ну, тоді давай мені м'якеньку, каже їй вовк. Ліжко в мене м'якеньке, відповіла стара, узяла подушку і лягла. Розсердився вовк, кричить То давай мені солоденьку. А солоденько я спатиму, відповіла стара. Зрозумів вовк, що обманула його стара, але нема чого робити. Побіг він до лісу злий та голодний.